Ти живеш в Італії або хочеш сюди приїхати і хочеш заробити багато грошей, то додивись це відео до кінця, і ти взнаєш усю правду цього заробітка. Привіт усім! Мене звати Вадим, я живу і працюю понад 10 років в Італії. Сьогодні я приїхав в один із риболовних портів в Італії і розповім вам про роботу моряка. А точніше, мені в цьому допоможе безпосередньо настоящий італійський моряк, капітан риболовчого судна. Гайда дивитися, а також в кінці відео буде ще декілька цікавих моментів. Тому влаштовуйтесь поудобніше, приготуйте декілька смаколиків і приємного перегляду. Buongiorno, lei come si chiama?
Добрий день. Як вас звати?
Antonio.
Antonio. Lei lavora marinaio, giusto?
Антоніо. Антоніо, приємно познайомитись.
Ero marinaio,
Ви працюєте моряком, Антоніо?
Era marinaio. Quanti anni faceva questo lavoro?
Скільки років ви займаєтесь цією справою?
l'ho fatto fino a 46 anni di lavoro,
Мій життєвий досвід в морі 46 років.
46 anni.
andato in pensione.
A quanti anni avete cominciato?
А в скільки років ви почали займатися цією справою?
Cominciato da bambino.
Da bambino, da piccolo.
Я почав працювати з самого дитинства.
Meno di 18 anni o
Менше з 18 років чи більше?
Meno di
meno?
Менше, менше,
10 anni,
Era una
з
10,
cosa di famiglia, scusa?
10-11 років. Я працював з
11 anni di famiglia.
Di famiglia.
батьками, це сімейний бізнес.
Come funziona?
А розкажіть, будь ласка, як це все працює?
Cioè, avete una barca vostra?
C'ho un motopeschereccio mio,
В мене є власний траулер, це рибацький човен.
Ok.
adesso io non ci vado più, ci vado mio figlio.
Власник мій син, і зараз він працює моряком.
Ok. E ancora lui lavora?
Так, він працює моряком.
Quindi è una cosa che passa da
Цей бізнес переходить по спадку, від покоління до покоління, від батька
Da generazione a generazione.
A lei gli piace, cioè avete la passione di questo lavoro?
до сина. А у вас є схист до цієї справи?
Tanto.
Так, дуже.
Tanto. Cosa che gli piace più di questo lavoro?
А що вам подобається в цьому бізнесі, в цій роботі? Мені подобається все.
La pesca, in mare sto
Рибалити. Це і є життя.
in pieno attività.
Скажіть, будь ласка, а коли ви відпливаєте і скільки це днів
Quando andate al mare, per quanti giorni?
Prima, tempo indietro, si faceva 4 giorni di lavoro.
займає? Зараз рибалка займає 3 дня.
Tre giorni.
Відпливають в понеділок ранком,
Faceva lunedì mattina alle 4,
Sì?
приблизно в 4 години, і повертаються в четвер
4 giorni.
ritornava giovedì mattina.
зранку. Розвантажують усю
Giovedì
Giovedì mattina tornava.
пійману рибу в 3 або 4 ранку.
pescava il pesce alle 3, alle 4 della mattina,
Потім собирають снасті і знову повертаються в
Sì?
andava in mare, si ritornava sabato mattina.
море. А повертаються в суботу зранку.
Ok.
Остальний день суботи, субота і неділя відпочиваємо, а після вихідних розпочинаємо знову роботу, виходячи в море.
Si fermava la barca. Siamo sabato e domenica a casa, lunedì mattina
Di nuovo andate, ecco. Cosa cucinate di solito?
Розкажіть, будь ласка, а що ви готуєте їсти в морі, перебуваючи в плаванні?
Pesce, cioè, prendete qualcosa da
Ми
pesce,
casa magari o tutto quello che pescate?
готуємо все. Все, що спіймаємо, свіжу рибу, а якщо хоче хтось м'ясо чи щось інше, то може принести з собою.
portiamo sì, portiamo pure la carne, se uno vuole la carne,
Ok.
У нас на кораблі є кухня, де можливо приготувати усе
si porta la carne di casa.
E questi come si chiama, scusa, questi qua?
без проблем.
C'è una rete, viene chiamata
Розкажіть, що це за сітка? Це сітка – основний інструмент рибалки. Ми називаємо її так – американська сітка.
la usanza nostra pescatori, la rete americana.
А цей чоловік її перевіряє і зшиває
Americana?
Americana.
в місцях, де потрібно, якщо вона пошкодилась, тому що деколи вона
Americana. E adesso qui, signore che fa?
Sta aggiustando.
рветься і плутається.
Perché Si rompe spesso si rompe.
Також я запитав нашого капітана, чи часто вона рветься,
Ogni tanto si rompe.
E con una questa, quando si può cacciare i pesci?
де капітан мені відповів, що деколи вона рветься, тому що є різні фактори, які впливають на це, вага риби і типи риби, які можуть її навіть перерізати.
Secondo dove che fa su e giù. Questo qua minimo che si tira, che tocca il terreno.
Цією сіткою, дивлячись в якому місці, можна спіяти як мінімум 200-300 кілограмів.
Questa è due reti, perché è piccola.
Коли сітку закидають і вона торкається
Sì.
Allora uno che pescherezza è grande, questa è due reti.
морського дна, а для рибалки потрібно таких дві, тому що вони маленькі.
La stessa quale, la stessa misura,
Один закид сітки потрібно прочекати 2-2,5 години і потім її піднімати.
queste sono 2 ore e mezza di pesca. Loro si può via 2 o 3 quintali di pesci.
Наступне моє питання було таке, які рибини вони ловлять?
Come
Відповідь була очевидна.
Che pesci di solito pescate?
tutti.
Усі. Маленькі, великі.
Però sulla
Quello che c'è,
Якщо дуже маленькі, вони їх
rete capita tutti i pesci.
tutti i pesci.
відбирають і відпускають, щоб підросли. Багато морепродуктів, ракушок виловлюють типу середземних молюсків.
Poi c'è il pesce piccolo che viene messo da parte, viene buttato
Рибачать рибаки тільки сітками, тому що вудочками це не
a sgrandimento.
Di solito pescate con queste rete o avete anche
швидко і неефективно. Да й на кораблі, які у нього на
No, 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 no.
qualcosa?
No, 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 no.
екіпажі, є тільки 3 людини, максимум буває 4.
Su una barca quante persone ci sta almeno?
А питання про екіпаж, а точніше про його
Sul peschereccio mio ne 3.
Tre persone, giusto?
кількість, це дивлячись, який розмір судна. Якщо великий, буває навіть 5, а то й більше.
3, 4, secondo la barca quando è grande, sono state dai 3, 4 oppure 5.
Але найголовніший з екіпажа – це капітан. Він командує усім.
Cioè, uno è guida, è un capitano, giusto?
Слово капітана на борту – це закон.
Uno, il capitano comanda tutto.
Ok.
Quello che dice il capitano è tutto, per legge.
È un lavoro che si studia, magari
А чи є якась школа, де можна навчитися бути
Si
ci sta una
моряком?
dà.
Чи потрібно мати якісь ліцензії для ловлі
cosetta che si studia oppure si lavora.
Tu studi, per esempio, c'è studi che c'è quello che piglia la patente capitano lungo corso, c'è quello che piglia la patente solo da capitano, però è una cosa che viene in generazione in generazione.
і так далі? Ну ти знаєш, вчитись бути моряком і школа є тільки одна, а це море, відкрите море. А для капітана потрібно отримати ліцензію, щоб вміти і знати, як ходити по морю.
Ok.
Но найчастіше моряк і капітанство передається з покоління в покоління.
Ci vuole la licenza per con le bollette o con, cioè, che si paga, che uno che ha la barca sua?
А які податки, якщо ти маєш корабель?
Quello che c'ha la barca oggi, oggi che oggi, che c'ho la barca è meglio regalare la barca, perché per il pagamento è
Ну ти знаєш, дивлячись в сьогодення, податки на корабель і риболовство є дуже високими, що краще подарувати
Tantissimo.
tanto, tanto, tanto.
державі цей кораблик і хай самі рибачать.
Quanti chilometri va una barca al mare?
А наступне питання. А на скільки кілометрів ви відпливаєте в море?
Tante volte andiamo sotto le coste d'Italia.
Ми завжди маємо свої морські шляхи, і ми не завжди рахуємо в кілометрах, ми рахуємо в морських милях.
Non è che te contiamo a chilometri, noi andiamo a miglia,
Одна миля приблизно
Oh,
miglia marine. 1,68 quando è un miglio marino.
1,852 кілометра. Особисто ми відпливаємо на 67 миль, а це приблизно 124 кілометра.
Noi andiamo su costa e punta e punta, per esempio Ancona, è 68 miglia, dove c'è abbondare, c'è più sia.
А якщо в цій зоні, то на 12 миль. Но улов буде дуже маленький.
А зараз є комп'ютери, де кораблі в морі, є локатори, і ми завжди бачимо судна, і між ними ми подаємо сигнали, якщо, наприклад, один одному заважаємо, чи хтось в небезпеці, наприклад, бо коли на дистанції корабель
Io sull'acqua internazionale 12 miglia. Noi peschiamo su una zona a 12 miglia e le motovedette circolari non ci vede niente. Ogni tanto ce ne sbagliato uno.
Giusto?
видно, а якщо заходить трішки дальше, то вже ні.
Poi c'è dei computer che si vede un motopeschereccio un altro, ti danno un ordine.
Зараз все технологічно, через комп'ютери тобі показують, куди потрібно плисти, щоб не заплисти в глухі зони.
Oh, guarda che mi dai fastidio,
Sì.
Раніше такого не було, а пливали по пам'яті, і навіть карт не було, все робили навмання.
guarda che mi fondo. Le navi specialmente, che la nave da distante ti vede, ma quando sta sotto non ti vede più.
Та ще й знаєш, різні випадки бували, но саме краще нікуди далеко не запливати, бо якщо запливеш і не зможеш виплисти обратно, то це вже будуть твої особисті
Specialmente oggi che porto io signori la giornata, è un po' difficile che ti vede la barca.
Ok.
проблеми.
Perché la barca in mare
Тому що море велике, а кораблик в ньому як маленька
<laughs> Ci sta cioè, ci sta tantissime
sì.
шкатулочка, де буде її зовсім не видно.
barche? Potete anche non rispondere se non volete.
Усім було дуже цікаво, і в частності й мені, скільки грошей отримує моряк.
Una domanda, se a qualcuno gli interessa: quanto guadagna un marinaio che
Un marinaio è fisso, solo
А я наперед попередив, що якщо це непристойне питання, то він може не відповідати, но
di solito
1200.
мені він з радістю відповів, що зараз в місяць моряк і капітан отримують стабільно 1200 євро, мінімум
1200 euro più, al mese, giusto? Al mese. E è un capitano
Lo stesso.
в місяць.
lo stesso?
Но другий чоловік заперечив цьому і сказав, що це зовсім не
Dopo c'è
Al base quando pescate?
так. Він сказав, що по закону має обов'язково отримувати мінімум 1200 євро, а потім основним заробітком
tu quanti marinai? Intanto
Vabbè, però
йде від більшості
1200 euro.
quello è il minimo che deve pigliare.
вилову риби в морі.
Dopo però il guadagno va in base allo pescato, in base
Також є рибаки, що заробляють 3000-3500 євро.
Sì, l'ho pescato.
Чим більший корабель, чим більше риби ловить,
1200 è la paga minima marinaio.
Certo.
тим більше ти отримуєш в плюс.
Tanti marinai che si porta a casa 3500, 3000.
І неважливо, чи працюєш на землі чи в морі.
Sì, ma dipende da quelli che...
Però per dite, dopo in base se una barca è grande, pia più pesce, c'è più incassi, capito? Spiegagli bene sto ragazzo. No, eh?
Dice, ma non è come prima.
Vabbè, ho capito, però non è sempre. Sì, so, ho capito, no, è vero, è vero, è vero. Sì.
Allora, di solito, cioè, si può prendere anche un po' di più, diciamo, no?
Vabbè.
Al mese.
E dipende, dipende da, sì, però intorno ai 1200, 1200,
Dipende come tu all'operaio gli devi dare 1200 euro, o vai in mare o non vai in mare, 1200, garantito.
1200, garantiti.
Gli consigliate questo lavoro ma per nuova generazione?
А також я запитався, чи можете ви порадити цю роботу молодим людям, де вони однозначно сказали так, зарплати є дуже добрі, но це і великий і тяжкий
Cosa? Io sì, però è duro, molto
Questo è un figlio del pescatore.
труд.
molto duro.
Come si chiama lei? Scusa, perché io non...
Simone, Simone.
Simone, piacere. E vabbè, grazie mille per questo piccolo interview.
Niente!
Також, гуляючи по цьому порту, я зустрів ще одного моряка на маленькому такому катерку. Він дуже спішив, але я запитався у нього декілька запитань. Quanto prende un marinaio al mese più o meno?
Dipende dal lavoro che fa, se sta sui vongolare, se sta a pescherecci, se sta a ste barche qua, non c'è. È alla parte. A seconda di quello che incassa la barca guadagna il marinaio.
Ci sta una cosa minima?
Sì, mi sembra sulle 1200 euro al mese. Mi sembra, non lo so.
Questo lavoro è un pericoloso? È pericoloso lavoro?
No, no.
E gli potete consigliare questo lavoro per i giovani?
Per me sì, io ho figlie femmine, quindi no.
<laughs>
Sì, secondo me sì, se c'è, però deve avere tanta voglia di lavorare.
Lei ce l'ha la passione di questo lavoro?
Io sono 42 anni che vado in mare.
Allora ce l'ha tanta.
Un po' mi è andata via, devo dire la verità.
<laughs>
Però se non ce l'avevo non stavo qui, capito?
Ok, va bene, grazie, buona giornata.
A te, ciao.
<laughs> Grazie. Ще в одного моряка я запитав, скільки зарплат получають в місяць ті, що виходять в море, щоб ловити рибу. 1200 – це мінімум, а ще йде від бази, скільки риби спіймає ця барочка. Тому можна її спіймати в два рази більше, чим ти отримуєш. Це, ну, відносно. Ну, в місяць 1200 – це прям мінімум, розумієте? Що я хотів ще додати, що робота моряка – це не тільки просто робота, а, як ви бачите, передається це по-сімейному, в спадок, так скажемо, від батька до сина і так далі. Ну, був випадок, що мужичок сказав, що в нього дві дочки, і передавати це більше нема кому. То він, напевно, або дослужиться до пенсії і продасть лодочку. Саме головне, що мені сказали, і мені це кажуть кожний моряк, кожний капітан, якого я зустрів сьогодні, що цю роботу потрібно любити. Напевно, як кожну іншу роботу в цьому світі. Напевно, я заслужив лайка, тому не забудьте його поставити. А ще саме головніше, підпишіться, так ви допоможете моєму каналу в саморозвитку. Також я от тільки що підійшов до оцієї от лодочки, барки, ловлять рибу. Я підійшов, щоб зробити якесь маленьке таке інтерв'ю стосовно цієї роботи. І мені моряк відповів, що він без дозволу капітана не може нічого розказати, тому слово капітана це стоїть на першому місці. Якщо капітан скаже можна, тоді можна. Ось такі ось правила на борту корабля.
Також на кожному порті є ось такі от поліція і також пожарники. Слідкують за порядком і дивляться, чи не нарушають моряки усі закони, морські закони, так скажемо. Ось ще одна така, як можна назвати, яхта, напевно. Дуже це все гарно виглядає. А я дякую вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. Ключове слово буде моряк. Пишіть його в коментарях, і тоді я буду знати, що ви дуже офігенний хлопець чи дівчина, додивилися мої відео до кінця. А я дякую вам ще раз і зустрінемося вже в наступних відео. Пишіть також, що ви хочете побачити в моїх відео і про що вам розказати. Цілую вас, обнімаю і зустрінемося вже в наступних відео.